Війна на сучасному етапі поступово переходить у позиційну форму. Так свою колонку для британського видання The Economist розпочав Валерій Залужний. Загалом у цій статті головнокомандувач ЗСУ розповів про причини повільного контрнаступу та те, що може допомогти українській армії перемогти. У цьому відео я хочу обговорити саме аспект переходу війни у позиційну. Чи вже почався цей етап та які можуть бути наслідки для України? Базуватиметься наша розмова на статті Залужного, адже саме головнокомандувач ЗСУ володіє повною картиною і розумінням ситуації на полі бою. Проте ми поспілкувались із військовими експертами задля того, щоб більш детально зрозуміти причини зміни форми війни. Спершу давайте поясню, чому ми говоримо зараз про позиційну війну. За цей рік як російські військові, так і ЗСУ змогли просунутись на значно меншій відстані, а фронт порівняно із минулим роком майже не змінився. Основні території, які змогли захопити росіяни, це поблизу Бахмута, штурм якого тривав 10 місяців, а більшість деокупованих Україною територій розташовані на півдні, поблизу сіл Благодатне та Роботине. Цифри контрастують із тогорічними у порівнянні з територіями, які Росія тимчасово окупувала у 2022-му та зі звільненими територіями Сил оборони України. Так, за словами Залужного, під час планування контрнаступу Україна планувала проходити близько 30 кілометрів на день, натомість змогла вклинитись у російську оборону тільки на 17 кілометрів. Причиною цього стало добре підготовлені лінії оборони росіян.
В цій війні взагалі, оскільки оборона домінує над наступом, краще грати від оборони. Інша справа, що політично ми не можемо цього собі дозволити. Нам в 23-му році, на відміну від 22-го року, треба проводити активні дії, тому що якщо ми не проводимо, нам починають говорити замороження.
Те, що ви казали, сідати за стіл переговорів.
Так, абсолютно, фіксуйте лінію фронту і все. Я особисто боюся більше російської оборони, ніж російського наступу. В обороні, як ми бачимо, вони доволі себе ефективно проявляють, а ми поки що не маємо такої переваги в силах і засобах, в техніці, в способах використання, щоб швидко подолати оцю позиційність, особливо коли позиції добре підготовлені в інженерному відношенні.
Що таке окопна війна, про яку згадує Залужний? Це і є позиційна війна, тобто коли жодна із сторін не має спроможностей прорвати лінію оборони суперника. Найвідоміший приклад такої війни – це саме Перша світова війна та її Західний фронт. У своїй статті Валерій Залужний згадує про книгу радянського генерал-майора Смирнова, який аналізував битви Першої світової війни.
Щоб уникнути переходу до позиційної форми ведення бойових дій типу окопної війни 1914-1918 років, необхідний пошук нових нетривіальних підходів до взлому військового паритету з противником.
Першу світову війну цей позиційний тупик намагалися долати різними способами. Це і масовані артилерійські обстріли, це і використання хімічної зброї, от, що, в принципі, заборонено конвенціями, і, дякувати Богу, до цього не дійшло ні в Другій світовій війні, ні поки що в нашій війні не дійшло. Ну і це винахід нових технічних засобів, тих же самих танків, наприклад.
За словами Валерія Залужного, цитую, «затягування війни, як правило, вигідне одній із сторін конфлікту, у нашому конкретному випадку Російській Федерації, оскільки це дає їй можливість відновлювати та нарощувати свою військову міць. Така війна не буде допомагати й Україні, адже при відсутності перемог на фронті Україні важче буде отримувати допомогу від партнерів, а заклики про замороження ліній фронту посиляться, вважає Михайло Самусь. Тому нині Україна не зупиняє свої наступальні операції.
Те, що каже Залужний, не можна допустити втягування нас в позиційну війну. І тому і проводяться зараз активні дії на лівобережжі Херсонської області. Тому у нас іде активна операція на Токмакському напрямку, активна операція на напрямку Бахмутському, і йде потужне знищення особового складу і бронетехніки, іншої техніки, озброєння та військової техніки.
На даний момент ми проводимо по максимуму інженерні роботи, бо ні один наступ не може бути без підтримки тилу. Відповідно, хороші лінії оборони. Готуємо лінію оборони і по чуть-чуть таким повзучим, так би мовити, темпами займаємо нові позиції. Ми просуваємося потрошки.
Так, нині позиційна війна ще не наступила. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що попри те, що Залужний говорить про поступовий перехід війни у позиційну форму, він не заявляв про те, що війна зайшла у глухий кут. Також він не говорив, що Україна не може досягти успіху у війні. Проте тут виникає питання, як Україна може уникнути позиційної війни та прорвати лінію оборони росіян? Саме цьому питанню і присвячена більша частина статті генерала Залужного. Для цього необхідно здобути перевагу в повітрі, прорвати мінні загородження росіян, підготувати необхідні резерви та підвищити ефективність контрбатарейної та радіоелектронної боротьби. Але тут ми підійшли до головного аспекту – технології. Щоб виконати більшість із цих вимог, нам потрібні нові технології у війні та й інші нетривіальні підходи, пише Залужний. Так, інноваційність цієї технології він порівнює із порохом, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного. Так, велику увагу головнокомандувач приділяє безпілотникам. Він згадує і про дрони-мисливці на російські БПЛА, дрони, які можуть допомагати у розмінуванні, та розвідувальні дрони, які допоможуть знаходити цілі для артилерії. В цьому ж контексті відіграє велику роль радіоелектронна боротьба для подавлення російських дронів.
Безпілотники зайняли безпрецедентну роль в цій війні. Такого до останнього моменту не було. А в свою чергу значення бронетехніки міняється, значення тих же танків міняється. Тобто, в принципі, будь-яка велика війна, особливо коли починають воювати країни, які мають свої погляди на технології, вони завжди призводять до таких проривів.
Але й Залужний пише про більш звичне озброєння – далекобійні ракети, касетні боєприпаси та авіацію. Проте є відмінності від тогорічної публікації Залужного у ЗМІ. Тоді в статті для Укрінформу у співавторстві із Михайлом Забродським йдеться, що основа українського супротиву – це значна військово-технічна допомога партнерів. Нині ж Залужний пише про важливість саме українського військово-промислового комплексу та створення озброєння саме в Україні.
Українська зброя, вона повинна бути, ми повинні визначити певні сегменти. Це, скоріше за все, буде безпілотна авіація, тому що тут ми досягли успіхів. А загалом треба йти до певної інтеграції і закінчити з цією філософією «ми все можемо самі».
Тепер треба зробити технологічний прорив за рахунок комбінації тих технологій, які в нас є, і це має зробити якраз українська оборонна промисловість, українські інженери, айтішники, українські військові. Тобто фактично вся нація, якщо так.